Окей.
Твій чорний колір тьмяніє, Перволь оновлює чорне всього за десять прань. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Як починається любов? З погляду, дотику, усмішки. Любов починається з тебе, Єва, ти у себе єдина.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Доброго дня. Вітаю.
Мам, горло болить.
Мене теж.
Тантум. Верде.
Полегшення болю вже за одну хвилину після повного розчинення льодяника.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три. Про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на тридцять чотири відсотки, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
десять секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд. Антивікова лінійка номер один в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone Працює на мене.
В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
А у мене борщ.
У мене вау лись борщ.
Печіночка?
Хм, ням вау печінка.
Паелья?
Гау, вау, паелья. Делікшес не просто страви, а вау лись.
Твій чорний колір тьмяніє, Перволь оновлює чорне всього за десять прань. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
З поверненням. Підтримувати колір без сивини може бути складно.
Але Garnier Color Sensation має рішення. До ста відсотків зафарбовування сивини.
Погляньте на результат. Кремова текстура надає блиску та м'якості. Технологія стійка до вимивання зберігає насиченість кольору до десяти тижнів.
Garnier Color Sensation – улюблена фарба для вісімдесяти п'яти відсотків опитаних українок.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте Вердіогаст. Рослинні компоненти сприяють підтримці роботи печінки, шлунку і кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Максима Віталійовича, який мчав до тещі з надважливою місією. І тут бац! Отримав подарунків на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Хелсі і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Maybelline New York. Поставимо шах і мат недосконалому тону. Новий тональний крем-ліфтер, що має у складі дев'яносто відсотків інгредієнтів для догляду за шкірою і робить її наповненою та сяючою. Новий тональний крем-ліфтер Maybelline New York.
Бронхипрет. Кашель минає, і ти повертаєшся до життя. Зменшує запалення у бронхах, розріджує слиз та заспокоює кашель. Бронхипрет. Заспокійлива сила проти кашлю.
Макдональдс. Курочка, що смакує по-особливому.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей стоматофіт Аміні.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Гіркота в роті, біль під ребер'ї, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, полон наш побратим.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Кохання – це дотик до дива. Це почуття, що відкриває цілий світ. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Кохання – це дотик до дива. Це почуття, що відкриває цілий світ. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
То ви маєте зробити дрон, якого немає ні у Заходу, ні у Китаю. А не можна було простіший проект для шкільної олімпіади вигадати, а?
На чай теж можна в пакетику заварювати.
Повернення двадцять другого лютого о чотирнадцятій нуль нуль на ай сі ті ві два.
З шостого березня.
Питання, яке б всі хотіли тобі поставити, але поставлю його я.
Так. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій Леся вривається з новими питаннями.
Я сама в шоці. Я аж підпотіла, чи то що.
На чиє повернення українці чекали найбільше?
Почесна парта шоу. Є питання?
Нарешті я знову капітан.
Хто спробує обійти правила?
Ви що зараз? Підказку просите?
Та що додасть куражу?
Назвіть популярне українське прізвище.
Іван. А що? Іван, Іван.
Павлік, Павлік. Сама почала дивитися шоу, яке я веду. Реально прикольні.
Є питання на новому. Новий сезон з шостого березня щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на новому каналі. З другого березня.
Мамо, ваш вихід повертається.
Одвічні ворогині, які обожнюють одного чоловіка,
Син плясав під її дудку.
об'єднаються.
Мамо, ваш вихід.
Поки конкурентки шукатимуть чужі недоліки,
Грязні носки. Я такого ще не бачила.
чи зможуть свекрухи і невістки вирішити свої конфлікти
Вона визивала в кабінет на повишених тонах.
Я ще не відчуваю любові.
і зблизитись? Хто стане найкращою невісткою і кого нарешті назвуть мамою?
Не ожидала такого.
Реаліті кожної української родини.
Нарешті ми побачимо цей шедевр.
Мамо, ваш вихід. Новий сезон з другого березня о вісімнадцятій на новому каналі.
Нова велика упаковка Ентерожерміна. Більше турботи за вигіднішою ціною.
З понеділка по четвер. Спецпроєкт до Дня закоханих.
Має бути пристрасть з першого моменту.
Цей стендап-комік вміє тримати цілий зал.
Моя прелість.
Але чи зможе впоратись з чотирма дівчатами?
Хочу сказати, що я повторила.
Меч у нас прямо був.
У Тараса хороший, кстати.
Ой.
Я просто поплив, посипався.
Кохання по-новому. З понеділка по четвер о двадцять другій. Кохай. Живи життя з новим каналом.
Це перша піцерія Харкова. Вона працює тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. А я, наприклад, народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, тобто вона на рік старша за мене. Я десь читав статистику, що перше яйце пашот в цьому році. Микита?
Да.
Давай.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Біль, інфекція, запалення. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Добре, гарно почищені. О, е, але чудові зуби. Залишайтесь на місці. Я піднімусь.
Red Bull надає крила.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
А у мене борщ.
У мене ваулись борщ.
Печіночка?
Хм, ням вау печінка.
Паелья?
Гау, вау, паелья. Делікшес не просто страви, а ваулись.
Бронхипрет. Кашель минає, і ти повертаєшся до життя. Зменшує запалення у бронхах, розріджує слиз та заспокоює кашель. Бронхипрет – заспокійлива сила проти кашлю.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три. Про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на тридцять чотири відсотки, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
десять секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд. Антивікова лінійка номер один в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель? Швидше одужуй, життя надолужуй.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra. Вночі обирай Always Night. Захист до дванадцяти годин. Always.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
З поверненням. Підтримувати колір без сивини може бути складно.
Але Garnier Color Sensation має рішення. До ста відсотків зафарбовування сивини.
Погляньте на результат. Кремова текстура надає блиску та м'якості. Технологія стійка до вимивання зберігає насиченість кольору до десяти тижнів.
Garnier Color Sensation – улюблена фарба для вісімдесяти п'яти відсотків опитаних українок.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Стоматофіт А – знеболення та лікування запалення.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет або матч, або гейм. Це життя.
Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Навіщо обирати, якщо можна мати все? Стайлер Шарк. Суши як профі, вкладай як стиліст. Гнучкий стиль, ідеальний результат. Будь різною, будь собою. Стайлер Шарк. Купуй у Комфі.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Макдональдс. Курочка, що смакує по-особливому.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки, екстракти розмарину та актинідії – шлунку, а інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Любов починається з тебе. А в Єва почалися знижки до п'ятдесяти відсотків на всю декоративну косметику для обличчя.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Кохання – це дотик до дива. Це почуття, що відкриває цілий світ. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Ми завжди цінуємо красу, цінуємо смак, цінуємо щасливі моменти та найкращих друзів, які готові з нами це розділити.
Ми сильніші, коли нам є заради кого прокидатися.
Доброго ранку.
До кого повертатися.
Мені мало його.
З ким ділити радість.
Бачиш, твій настрій вже покращився.
І останній смаколик.
Поїж.
Коли є для кого вигадувати нові сценарії.
Оце я понімаю, жених.
І з ким розчинятись у спогадах разом.
Бо як інакше передати відчуття без слів?
У коханні наша сила.
Ми будемо разом.
Вічність.
І яким би холодним не був цей лютий.
Яка ж ти холодна, скоро ти зігрієшся.
Кохай, живи життя з новим каналом. З шостого березня, щоп'ятниці о дев'ятнадцятій. Нові питання.
Реально прикольні.
Та п'ятничний двіж. Є питання на новому. Новий сезон шостого березня о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Твоя невістка впевнена, що немитий посуд погоди не робить. Побачимо, чи не розкисне вона від уїдливих питань суперниць, та чи не піде в хід її розкішний манікюр.
Мамо, ваш вихід. Новий сезон з другого березня о вісімнадцятій на новому каналі. З понеділка по четвер. Спецпроєкт до Дня закоханих.
Має бути пристрасть з першого моменту.
Цей стендап-комік вміє тримати цілий зал.
Моя прелість.
Але чи зможе впоратись з чотирма дівчатами?
Хочу сказати, що я б повторила.
Меч у нас прямо був.
У Тараса хороший, кстати.
Ой.
Я просто поплив, посипався.
Кохання по-новому. З понеділка по четвер о двадцять другій. Кохай. Живи життя з новим каналом.
Вітапрост Комбі піклується про простату. Компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Штада.
У вихідні всіх закоханих.
Я покажу тобі дещо.
Поки одні шукають душу.
Ти віриш, що у мене є душа, але це не так.
Інші просто йдуть у душ.
Не можу пройти повз тебе.
Вихідні душевної пристрасті.
З чого б не були створені наші душі,
Їх не відрізнити.
Із заморочками
Ти кохаєш його.
Тебе більше.
і без. Усі частини двох саг про кохання. Прем'єра після. І сутінки. Субота, неділя з тринадцятої. Кохай. Живи життя з новим каналом.
Отже, беріть ручки і записуйте рецепт. Ідеальний ранковий тост з яйцем пашот. Нам знадобиться спельтовий хліб.